Новий глобальний рівень. Близько 60 представників іноземних держав візьмуть участь у другому саміті Міжнародної кримської платформи в Києві. Це головний переговорний майданчик з деокупації Криму. І цього року саміт значно сильніший і за складом учасників, і за тематикою обговорення. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Свою присутність на саміті підтвердив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, лідери європейських країн, а також Азії, Латинської Америки, Канади і навіть Африки. Цього року Кримська платформа відбуватиметься в онлайн-форматі. Нагадаємо, на першому саміті Кримської платформи торік Росію вперше на міжнародному рівні було визнано державою-окупантом. І зараз про це поговоримо із нашим гостем. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Кримська платформа цього року відрізняється від минулорічного формату. Тоді йшлося про виключно мирне припинення окупації Криму Росією. Цього року ми бачимо з одного боку повномасштабне вторгнення РФ, а з іншого бавовну на півострові, гупає, палає від Євпаторії до Севастополя. От які настрої, цілі цьогорічної Кримської платформи, які завдання ставиться?
Думаю, і, скоріш всього, так і буде. Кримська платформа завершиться знову ж підписанням спільної заяви всіх учасників цього саміту, цьогорічного саміту. Ви абсолютно вірно сказали про те, що минулого року, підписаний учасниками Кримської платформи, говорилося про створення міжнародної Кримської платформи як консультативний і координаційний формат з метою мирного припинення тимчасової окупації Російської Федерації території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Бачите, я наголосом виділив це мирної деокупації, бо це було таке бажання значної частини учасників минулого річного саміту, але 24 лютого змінило, як на мене, кардинально все те, що відбувалося і відбувається зараз, і відбуватиметься навколо Криму. І тепер, мені здається, учасники, я впевнений в тому, що вони в своїх виступах, глави держав, урядів, парламентів, вони обов'язково знайдуть відповіді на ті цілі, які були проголошені в установчому саміті Кримської платформи, в тому числі і минулого року, знову ж я буду посилатися декілька разів на минулого року декларацію, бо дуже хочемо, щоб дії всіх були послідовними. Минулого року було записано про те, що сторони протистоятимуть новим викликам і гібридним загрозам, які постійно змінюються, спричиненою мілітаризацією Криму. Отже, бачите, вони нібито передбачували, що може статися внаслідок окупації Криму, мілітаризації півострова, накопичення російських військових кораблів на Чорному морі. І це сталося 24 лютого. Тепер хочеться, щоб відповіді в межах оцієї міжнародної консолідації навколо підтримки України, щоб щодо Криму вони були більш уточнені, удосконалені, і ми би мали б вже чіткі відповіді на дії міжнародної спільноти щодо відтворення територіальної цілісності української держави, включає звільнення Криму.
У повітрі Криму відчувається, що окупація там тимчасова, заявив днями Володимир Зеленський. Які ви бачите передумови для деокупації Криму?
Абсолютно погоджуюся з президентом України Володимиром Зеленським, бо там в повітрі, ну, я посилаюся на тих людей, які виходять з нами на зв'язок, а вони дійсно виходять, особливо після 9 серпня, 16 серпня, я називаю удари по воєнному аеродрому Новофедорівці, потім знищення потужного складу боєприпасів російської армії біля Джанкою. І люди говорять, що вони нарешті за дуже правильною, чіткою, послідовною риторикою української влади, українських політиків, що Крим – це є українська земля, це беззаперечно так, вони тепер побачили практичні кроки. І тепер у значної частини населення Криму немає вже жодних сумнівів в тому, що відновлення державного суверенітету України над Кримом відбудеться обов'язково. Вони отримали дуже міцний такий заряд духовної, такої моральної підтримки. А у другої частини населення Криму, які незаконно поселилися в Криму, які зараз перебувають в Криму у ролі карателів, окупантів, в них вже зрозуміло, що також немає сумнівів в тому, що Крим доведеться покидати, що всі ті ствердження їхніх очільників, що, мовляв, Крим то є вже навічно російська земля і таке інше, це все виявилося блефом.
Ми бачили всі в соцмережах, як вони не хочуть звідти виїжджати, бо добре там їм було. Але от нещодавно натикнулася буквально вчора на відео вже кримчанки, яка записувала і казала, що як добре було в Україні, і взагалі не зрозуміло, навіщо це все було ці 8 років. От, а як росіяни, військові реагують на хлопки на півострові, якщо ви вже маєте там джерела, поділіться.
Ми маємо інформацію про те, що члени родин співробітників каральних органів ФСБ, прокуратури, ну, високопосадовців російської армії, члени родин їх вже покидають Крим або виставляють свою нерухомість на продаж. Це зрозуміло, що я думаю, що першими, хто буде заздалегідь покидати Крим, це будуть ну, ті, які мають доступ до ну, більш об'єктивної інформації, бо зрозуміло, що і серед самих окупантів чи їхніх прислужників ця інформація подається дуже диференційовано.
Як вважаєте, теж цікавить ваша думка, а от чому Росія, яка звинувачувала Україну завжди у всіх гріхах, в даному випадку взагалі навіть натяків немає, що це Україна била? Чим це можна пояснити?
Ви маєте
Те, що вони не звинувачують, вони там хлопками це називають, там якимось транспортними ДТП це можуть щось назвати, як от в Білорусі так назвали спалах техніки. Чим це можна пояснити?
Слухайте, 8 років вони створювали ну, такі міфи навколо того, що ну, окрім того, що Крим навічно у складі Росії, що ніхто не зможе і сунутися сюди. Вибачте, я висловлююся їхніми словами, що якщо хтось на це вирішиться, то для нього це буде судний день, це говорив екс-президент Росії Медведєв, але вони не в змозі, скажімо, зреалізувати ті погрози, які вони публічно оголошували протягом довгого часу, і тому треба якимсь чином заспокоювати, ну, ту частину населення, яке їм вірить. І тому, якщо у випадку з ударами і зруйнуванням майже половини бойових літаків Чорноморського флоту на воєнному аеродромі вони викрутилися тим, що це, мовляв, недбалість, хтось не туди кинув сигарету. У випадку вже з Джанкоєм вони сказали, що це так, диверсійний акт, бо саме така версія їм розв'язує руки, і вони всі репресії спрямовують проти місцевого кримського населення і більшістю проти кримських татар. А тут, коли вже дрони і все таке інше, вони ж усвідомлюють, що це йде тотальне тестування російської протиповітряної системи. Вони не змогли знайти адекватні, ну, скажімо, способи, щоб припинити це. І тому вони будуть викручуватися, але не будуть, ну, скажімо, говорити про істинні причини того, що це є і з якої сторони. Я думаю, що і ми не маємо поспішати, що би не говорило Міністерство оборони зараз Росії. Але російське суспільство абсолютно впевнено, що все те, що там відбувається проти російської армії, це відбувається з боку Збройних сил України.
І нам така впевненість, вона якраз і дуже до справи.
120 громадян, більшість з яких, да, так, кримські татари, утримуються незаконно нині російськими силовиками. От ви вже заговорили, як вони мстяться за вибухи. Як це відбувається? Який тиск ще до людей вони застосовують?
Ну, вони, як правило, одного ранку приходять з тотальними обшуками. Так було в Джанкойському районі 11 серпня, через 2 дні після ударів по аеродрому, провели обшуки в різних селах, в місті Джанкої. І за результатами обшуку вони вивезли з собою 11 чоловіків, і потім їм висунули звинувачення належності до терористичних організацій. Ви сказали так про цю цифру, я трошки її уточню, більш ніж 138 вже людей, які в різній мірі зараз ув'язнені, хтось по слідствам, під слідством, хтось уже в суді. Як правило, кримських татар, ну і тих, кого звинувачують в тероризмі, їх судять в Ростові-на-Дону, на території, власне, самої Росії. Тому значна частина ув'язнених, вони знаходяться на території Росії під судом. Але тих, кого засудили, а судять всіх наших людей на 13, 17, 20 років, їх вже розміщують по тюрмах, власне, на території самої Росії. Я дуже сподіваюся, що на цьому засіданні Кримської платформи буде теж дуже чітке обговорення питання, пов'язаного з захистом прав і свобод цивільного населення Криму і, зокрема, звільнення політв'язнів, бо якою б жорстокою не був цей етап російсько-української війни, але ми маємо весь час не тільки думати, а шукати шляхи для звільнення людей, які не схилили голови і які протягом 8 років вони відверто виступають як громадяни України і на захист української держави в умовах окупації.
Ви заявляли, що, ймовірно, вже цього року ухвалять закон про статус кримсько-татарського народу. Можуть ухвалити вже цього року. Що він має змінити?
Ми працюємо над цим, і не тільки, я хотів сказати, що тут ціла команда, і представництво президента України в Автономній Республіці Крим, і народні депутати України, представники Меджлісу кримськотатарського народу, провідні українські експерти, правники. Сподіваємося, що цього року цей закон буде прийнятий.
І це буде вже на розвиток прийнятого закону про корінні народи України. Якраз минулого року перед установчим самітом Кримської платформи був цей закон про корінні народи України схвалений 1 липня, якщо я не помиляюся. І тепер на розвиток цього закону в законі про статус кримськотатарського народу ми чітко визначаємо про представницькі органи корінного кримськотатарського народу. Тут мова вже йде про кримських татар як одного з корінних народів України. І визначаємо питання, ми намагаємося вирішити питання гарантованого представництва кримських татар в органах влади Автономної Республіки Крим України. Мова йде в першу чергу про представницькі, тобто ті органи, які обираються, бо, перебуваючи в такій чисельній меншості за існуючими законами, хай вони і демократичні, але практично неможливо забезпечити гарантоване представництво корінних народів. Отже, ми намагаємося знайти правові механізми, які б забезпечували реально продеклароване право на рівність корінних народів.
Я дякую вам за відповіді. Сподіваюся на нові зустрічі. З святом вас, з Днем прапора. Це був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу.